Є деякі фірми, деякі компанії, які нам допомагають.
Угу. На постійній основі?
На постійній основі вони переводять якусь там, коротше, ну, десь якусь щомісячний донат вони роблять однаковий сума.
Круто.
Там є, там є фірма, яка переводить дванадцять тисяч гривень, от, є фірма, яка переводить три тисячі гривень, але їх буквально декілька. Ще ми співпрацюємо з Мастерзоо.
Угу.
От.
Це магазин, зоомагазин, так.
Так, це зоомагазин, взагалі це Сузір'я Груп, вони нам допомогли побудувати ще одну кімнату в притулку для тварин-інвалідів, і вони допомагають нам з кормом іноді, раз на декілька місяців, коли в них є теж гуманітарка. От, і ще ми співпрацюємо з фондом Nova Ukraine, вони нам допомагали закупити карантинні бокси і вольєри.
Ну, дуже важливо. А ми можемо назвати е, компанії, які тобі допомагають, саме назви?
Ні, вони не хочуть.
От мені завжди було цікаво, чому...
Я навіть коли, я, я навіть коли їм кажу, давайте я вас хоч відмічу там, не треба.
<laughs> От цікава, цікава модель, і це часто таке буває.
Та є людина, яка з криптовалюти переводить. Вона теж не хоче, щоб її згадували ніде. Я не знаю, чим вони займаються, я навіть не хочу дізнаватися, мені не цікаво, чесно.
Переводьте просто. <laughs>
Просто, просто дякую. По-перше, це допомагає якби стабільність, що компанії допомагають стабільно там, так, на цю, на цей, на цей бюджет, на цю суму.
Угу. І ти якби можеш розрахувати бюджет якийсь.
Але, ну, ну я ж кажу, був би, я зараз знайшла дівчинку одну, яка наче мені з цим хоче допомогти, вона буде спілкуватися з компаніями, з фірмами, щоб про це договоритися. Тому що, ну, от, наприклад, я вчора собак з поїзду зустрічала з потягу і приїхала додому в дванадцять. Потім я сіла працювати, відповідати людям в соцмережах. Зранку я встала і полетіла за собакою, за цуценятком в Білу Церкву.
Ну, тобто руки, м'яко кажучи, не доходять.
Ну, у мене взагалі ні. У мене іноді навіть не вистачає часу вести сторіс. Я пишу людям, вибачайте, я все. До побачення, до завтра.
Ну, тобто, можливо, потрібен прям окремий там волонтер, ес ем емник, який би займався там притулком і усіма цими там постами, сторіс і іншим.
Ну, у мене є свій стиль. Цим я так, ну, якщо побачити мої пости, ну, ніяк не перепутаєш, переплутаєш з іншими волонтерами.
А, розумію.
І це якби, ну, я від себе завжди пишу. От мої пости там, наприклад, про тварин, які тільки приїхали, вони з моїми почуттями, з моїм відношенням до цієї ситуації. Ну, я не хочу, щоб це хтось інший робив, тому що, ну, це про мене, про притулок, про тварин, яких рятуємо ми всі разом з моєю аудиторією.